Ми чекали на це авто з моменту заснування нашої компанії. Електромобіль, який виготовляється на першому та найстарішому автомобільному заводі Китаю, а дизайном якого займався минулий дизайнер Rolls-Royce. Друзі, перед вами неповторний Hongqi e-HS9 в топовій комплектації. Автомобіль президента, так його ще називають, побудований на заводі FAW. Під патронатом цієї компанії в Китаї випускають бренди Volkswagen, Toyota, Ford, Mazda та інші. На заводі виготовляється 6 категорій автомобілів, в тому числі автомобілі преміум класу бренду Hongqi. Виготовляв цей бренд автівки лише для вищих чинів правлячої верхівки Китаю. А вже сьогодні бренд випускає повністю електричні позашляховики, які може придбати кожен, якщо в нього є щонайменше 60 тисяч доларів. Не забудьте підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео, бо саме тут ми розбиваємо стереотипи про електрокари. З вами Ncars, продовжуємо. Друзі, ви напевно чули, що цей електрокар називають китайським Rolls-Royce, а це й не дивно, тому що минулий дизайнер Rolls-Royce займався дизайном цього авто. І тільки подивіться на зовнішній вигляд, щось нагадує. Такими темпами, я думаю, що Китай скоро переманить всіх толкових інженерів, дизайнерів своїй компанії, а Америка та Європа стане таким величезним майданчиком для їх компаній. Попереду ми маємо два яруси фар, і може здатися, що саме верхній є основним світлом, але це не так. Як ви бачите, вони частково відіграють функцію поворотників, а нижні прожектори є основним світлом. Тут встановлене адаптивне матричне світло. Якщо придивитися, то додатково в нижній фари вмонтовані дві вертикальні лінії, що теж слугують додатковими поворотниками. Величезна решітка, ніби батарея на твоїй першій зйомній квартирі. До речі, вона тут відіграє свою роль. Через неї охолоджується вся електросистема авто. Яскравою особливістю Hongqi є діодні лінії на передньому бампері, Г-образні білого кольору та центральна червоного кольору. Попереду та по периметру всього авто вмонтовані 12 парктроніків. Також є камера на 360 градусів, що дозволяє вмонтувати функцію автопаркування. Друзі, якщо подивитись на профіль цього авто, то ви помітите, що це досить немаленький електрокар. У нього ярко виражений капот та масивна задня частина. Довжина 5 метрів 20 сантиметрів, ширина 2 з копійками метри, висота 1 метр 71 сантиметр. Якщо порівнювати з розмірами Rolls-Royce, то другий трохи більший. Не знаю, як вам, але на фоні такого кузову 22-дюймові легкосплавні диски мені здаються маленькими, хоча куди більше. До речі, попереду і позаду встановлені вентильовані дискові гальма. Що стосується підвіски, попереду незалежна на подвійних передніх важелях, позаду багатоважельна незалежна. Колесна база 3,1 метри. Кліренс тут 17,5 см, але, друзі, це Hongqi. Тут є пневмопідвіска, і ви можете за бажанням його збільшити на 8 см. Тут вмонтовані добре відомі нам втоплені дверні ручки, куди ж без них в сучасному електрокарі. У електрокари є такі хромовані елегантні молдинги, які перетікають Хромовану вставку з діодними лініями, яка слугує показником заряду авто, коли він увімкнений у мережу. Коли мова зайшла за зарядку, давайте поговоримо про батарею, час зарядки та інші технічні характеристики цього авто. Тут встановлена потрійна літієва батарея ємністю 120 кВт. Повільна зарядка займає 9,5 годин, швидка трохи більше години, і на повному заряді авто може проїхати 660 км. Але ми не в Китаї, тому влітку 600 км, взимку десь 550. Всі комплектації йдуть на повному приводі, ну звісно ж, це позашляховик. Два електромотори дають потужність 551 кінських сил, і це дозволяє розігнатись до 100 всього за 4, Карл, 4 секунди. Позаду нас зустрічають масивні фари, які при вімкненні створюють справжнє світлове шоу. Недарма назва бренду перекладається як червоний прапор. Червоні акценти є повсюду. Це і діодна лінія попереду, і червоні вставки по боках, а також задні фари. По центру ми бачимо назву бренду, яку підкреслює червона монофара. Зовні все круто. Але що всередині? Давайте відчинимо багажник та подивимось. Натискаємо на кнопку. Чи на ключі є кнопка. Багажник має об'єм 858 літрів. Дуже непогано, але якщо ви не вірите, дивіться. У мене зріст 1,96 м. Я зараз в нього залізу і продемонструю, наскільки мені тут, ну, в ліс можна вивести мене. Тут є такі кнопочки, це регулювання підвіски, якщо вам треба трохи опустити низ машини чи навпаки підняти. Також є крючки для речей на 2 кілограми. Також є тут ніша. Тут можна перехідники, зарядки складувати. Ну, тобто є такий додатковий відсік. Слід сказати, що авто розраховано на 4 пасажирів, тобто задній ряд не складається. Там 4 повномісних сидіння, комфортних, але про це згодом. Зізнаюсь, я трохи змерз, тому мені здається, час переходити до салону. Погнали! Пані і панове, запрошую вас до салону Hongqi. Раніше, ви не повірите, але на цьому місці сидів не власник авто, він сидів позаду. Цікава закономірність. Чим менше місць у авто, тим воно дорожче. Так і у нас авто розраховано на 4 пасажира. У нас топова комплектація. Взагалом авто доступне в 5 комплектаціях на 7, 6 та 4 місця. У нас дуже комфортні сидіння і позаду, і попереду, тому пасажири почувають себе, особливо позаду, як королі, але про це згодом. Опиняючись в салоні Hongqi, ти ніби потрапляєш до залу церемоній. І я попрошу нашого монтажера зробити колір винного відтінку, такого червоного, тому що, на мій погляд, саме цей колір максимально підходить до цього авто. Але і у чорному варіанті також виглядає дуже непогано. Що хочеться сказати по салону? Всюду стрічка, шкіряний салон, навіть в мінімальній комплектації, м'які подушки, зручні підголівники, сидіння Повторюють контури твого тіла. Все дуже на найвищому рівні. Тож китайці, мабуть, перевершили самі себе. Функціонал сидінь широчезний, пам'ять водія та пасажира, електропривід переднього та заднього ряду, підігрів задніх та передніх сидінь. Але знаєте, що дивно? Підігрів переднього та заднього ряду сидінь починається тільки з третьої комплектації. І у мене питання: а чому? Мені здається, що все ж таки підігрів сидінь – це базова річ, яка повинна бути. В авто є вентиляція сидінь першого та другого ряду. Також у крісел є можливість продовження сидіння за рахунок підпірки під коліна. Керувати функціями сидінь можна через передній або задній екрани. Крім шкіри, салон також оздоблений алькантарою, пластик є на торпеді і дверних картах. Водій отримує кермо зі шкіри напа з підігрівом. В інших комплектаціях просто шкіра, також є електричне регулювання керма по висоті та по виліту. Кнопки виглядають як сенсорні, але по факту вони механічні. З правої сторони ви керуєте мультимедією, з лівої можете обрати стиль їзди. Тут також є дуже крута функція, це функція моніторингу втоми водія. Під кермом у нас є камера, яка реагує на вас, на ваші очі. Якщо ви їх заплющили, вона починає вам сигналити, щоб ви прокинулись. Також в топовій комплектації, окрім приборної панелі, ви ще отримуєте проекцію на лобове скло Архут. У нас тут зручний підлокітник на дві руки, дерев'яна вставка. Це не під дерево, як на багатьох інших авто. У Hongqi все по-справжньому. Великий селектор передач, механічні кнопки швидкі, аварійка, паркування, автопаркування. Також моя улюблена кнопка – це відкривання бардачка. Так, у нас є клавіша на підлокітнику, де відкривається така у нас ніша. Тут є роз'єми під USB, вона досить глибока. І на 2-3 девайси точно вистачить. Над водієм розташувались кнопки, відповідальні за світло в салоні та за панораму. До речі, щодо панорами, вона тут величезна, от тільки подивіться, вона доходить до кінця заднього ряду сидінь. Перед водієм є механічний дефлектор для регулювання потоком повітря. Дверні карти також оздоблені шкірою, мають чудовий дизайн, але перше, що кидається в очі, це такий ось кармашик, який відчиняється механічно, як на «Жигулях» якихось. Поміститься, максимум один телефон чи якісь дрібнички. Також є невеликий кармашик тут зверху, кнопка для регулювання положення скла, дитячий режим і кнопки блокування дверей. Ще одна дуже прикольна штука, фішка, яка мені дуже подобається в цьому авто – автодоводчик дверей. Давайте перевіримо, як він працює. Так. Ну, мабуть, це не було незрозуміло. Давайте ще раз.
Опа! І все стало на свої місця. До речі, скло, воно тут багатошарове і звуку не проникне. Але, на мою думку, для таких авто слід робити бронебійне. Самі розумієте, які люди на них їздять. Ще одна дуже крута фішка цього електрокару – це три центральних монітори, які розташовані перед водієм та переднім пасажиром, а вони об'єднані в один мономонітор. Кожен екран має по 16,2 дюйми, трохи знизу є їх молодший брат, який відповідає за функції сидінь та клімату. Екран напроти водія відіграє роль приборної панелі, там відображаються дуже важливі характеристики – це швидкість, це рівень заряду та інші. Центральний відповідає за налаштування всієї мультимедії та керування іншими функціями авто. Тут відображаються карти, режими їзди, можна виводити месенджери чи контролювати тиск в шинах. Можна також керувати пневмопідвіскою, налаштовувати її під свій стиль їзди. Ще одна супер фішка від Hongqi. Тут є голосовий помічник. І якщо ви знаєте китайську мову, ви можете керувати їм, тому що тут повсюди натикані мікрофони в салоні, і ви можете із свого сидіння налаштувати собі клімат, масаж. Це просто якийсь космос для мене. А щодо крайнього екрана біля переднього пасажира, то там можна дивитися фільми чи скролити соцмережі. Але є нюанс. Android Auto та CarPlay не підтримує. І це виявилось не проблема, тому що у нас в Україні вже є люди, які перепрошивають китайські електрокари, і ви можете встановити будь-які віджити. Звертайтесь до нас, ми вам з цим допоможемо. Англійська мова є, і це вже плюс. Також, як у будь-якому поважному автомобілі, тут є помічники для водія. Все можна налаштовувати через центральний екран. Адаптивний круїз-контроль на повній швидкості, система утримання в смузі, автоматична парковка, вбудований реєстратор водіння, але для його користування потрібно вставити карту пам'яті, система розпізнавання втоми водія та надання порад, система розпізнавання дорожніх знаків. В нас ця функція працює частково, бо заточена вона під китайські знаки. Розпізнавання особи. Що воно дає? Ви сідаєте за кермо, і система автоматично під вас підлаштовує кермо, сидіння і розуміє, хто зараз знаходиться на місці водія. Це дуже прикольно, дуже зручно. Ну що, черга заднього ряду. О, до речі, не забув. Бокові дзеркала у нас з пам'яттю, з автоскладанням та підігрівом. А тепер давайте продемонструємо, що у нас позаду. Oh my God! Вау, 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 вау. Вау, вау. <laughs> Друзі, оскільки у нас топова комплектація, то ви отримаєте не просто сидіння, а справжні лежанки. Два окремих сидіння з функціями масажу, підігріву. Ви можете це все тут керувати. Я такого ще не бачив. Сидіння тут ширші, також є подовження біля ніг. Таке враження, що головний в цьому електрокарі не водій, а саме пасажири. Для кожного пасажира є окремий дисплей на спинці переднього сидіння. Також є третій дисплей центральний. Тут ви можете керувати кліматом, положенням сидінь, функціями масажу, панорамою. Просто бомба. Також є бездротова зарядка для мобільного телефону. Є підлокітник ось такою от дуже глибокою нішею. Не знаєте, де відмітити свій день народження? Пропоную прямо тут. Натискаєте на кнопку, ніша опускається, дістаєте пляшку там вина, наливаєте і відмічаєте. Ну, це просто люкс, тільки подивіться. Такого я теж ще не бачив. <laughs> Обратно тільки так. Чергова фішка цього електромобіля, що ви сидите тут позаду, але вам заважає от переднє сидіння, впирається там в ноги, чи просто людина вам не подобається. Ви натискаєте на кнопку, і людина, яка сидить попереду, просто від'їжджає в торпеду. А у вас тут купа вільного місця, робіть, що хочете. Це все дуже добре, зручно. Але у мене є питання до вас. Де підстаканники? Банальні, прості підстаканники. А вони тут є. Ми натискаємо на цю кнопку. І от, вуаля! Як вам таке? А якщо натисну ще знизу, у нас є така шухляда на 1-2 телефони. У нас тут є механічні дефлектори потоку повітря. Трохи знизу відкриваємо нішу для телефону, наприклад, невеличкого якогось Nokia, мабуть. Також тут у нас є дві розетки на 220 вольт, також є роз'єм на 12, також є два USB-порти. Ну що, друзі, час тест-драйву. Це все-таки авто, а не спа-салон, тому воно повинно вперше за все возити і возити комфортно. Давайте ми це і перевіримо. Рушаємо. Давайте заодно і перевіримо радіус розвороту цього красення, тому що габарити дуже немаленькі. Давайте перевіримо, як ми з місця тут розвернемось. Ой, то у нас ще й запас залишився, нічого собі. Прикол. Радіус, я би сказав, такий середній, невеликий, зовсім невеликий. Кермо дуже зручне і легке в керуванні. Давайте перевіримо її на таких невеличких ямках, наприклад, як тут. Опа. Поки сміється наш оператор, тому що я заїхав на саму глибоку яму, яка тут є. Я хочу сказати, що інші авто проходили цей бар'єр з більшими труднощами. Так що нормально. Ну, треба ще і на дорозі її випробувати. По шумоізоляції, знаєте, скільки я електричок випробував, повсюди була хороша шумоізоляція. Тут не виключення, я нічого не чую. Чи може у мене просто якісь проблеми зі слухом, але дійсно тихо і дійсно дуже комфортно їхати. Габарити великі, авто важке, важить 2,5 тонни, але от зараз я притопив, і це на екорежимі, і я не відчуваю нічого просто.
Дуже швидко набирає швидкість, дуже комфортно і дуже різві такі жваві гальма. Дуже зручні сидіння, дуже зручно їхати, сидіти в них, керувати авто. Підвіска не кидає тебе зі сторони в сторону, ти відчуваєш полосу. Вона тут не може бути дуже м'якою, як на седані, але ти все відчуваєш. Мені дуже подобається, це дійсно, ну, топ-рівень. На такому авто, на Hongqi я маю на увазі, їздив Мао Цзедун. Йому було комфортно, йому подобалось. Хочу вам сказати, я нічим не гірше Мао Цзедуна, тому мені також подобається. А давайте перевіримо ще раз газ. Натискаю. Це екорежим, де ми дуже-дуже швидко розганяємось. Тут дуже круто. Для тих, хто любить не тільки комфорт, а ще й швидкість, це ідеальний варіант. Друзі, це найдорожче авто, на яке ми робили огляд. Поки що найдорожче. Авто доступне в 5 комплектаціях і ціни стартують від 62 тисяч доларів. І зовнішній вигляд, і дизайн салону, і технічні характеристики, і ціна – все каже про те, що це авто преміум класу. Якщо у вас є зайві 80 тисяч доларів і ви не знаєте, куди їх витратити, то це авто може стати хорошою інвестицією для вас. Ще більше про електромобілі з Китаю та як їх замовити, розкажуть вам наші автоексперти в шоурумах Києва та Одеси. Купувати такого красення собі чи ні, вирішувати безумовно вам, але де купувати тут без варіантів. Ncars.